Тихе, затишне, приховане поміж вкритими соснами крутосхилів містечко не те місце, де ти вважаєш, що може розгорнутися сюжет чи не найкарколомнішої пригоди, яку я коли-небудь читав. Це ж не мегаполіс з блокбастерів про апокаліпсис чи велелюдні агломерації, що страждають від нашестя невідомо чого чи кого, бо навіть не ізольовані острови, що єдині вціліли у вирі незбагненного і зараз є місцем, де живуть останні люди. Облудні сосни – це все в одному і навіть набагато більше. Це містечко, яке приховує таку кількість таємниць, а саме існування якого настільки особливе і унікальне, що годі собі уявити. Тож, шановні книгомани, вмощуйтесь зручніше і дозвольте розповісти вам історію, яка заполонить вашу уяву та змусить взятись за читання Блейка Крауча та його трилогії «Облудні сосни», яку, до речі, обіцяють перевидати, адже за книгами і досі триває справжнє полювання. Радий вітати вас на моєму каналі, підтримайте мене вподобайками та в перші ж хвилини напишіть будь-який коментар, що дозволить покращити просування відео, поширте його друзям, а хто має бажання і вам подобається те, що роблю, підтримайте гривнею по реквізитах в описі або ж ставайте спонсорами. Це спонукатиме та допоможе в ці непрості часи. Про Блейка Крауча на цьому каналі розповідаю, здається, найчастіше. Огляди на його темну матерію та повернення, що стало рекурсією, а також безліч згадок про його творчість і вплив на мене як читача. Та все ніяк не наважувався розповісти вам про його магнум опус, трилогію, яка зробила його відомим та піднесла на п'єдестал найвпливовіших авторів сучасності. Можливо, трохи і перегнув з почестями, та все ж Крауч потужний автор і який точно зуміє бодай якоюсь зі своїх історій зачепити ваше розбаловане літературне серденько. Спочатку хотів просто так сісти перед камерою і виговоритись по мірі прочитання, аби були живі враження і не бракувало емоцій, та все ж вирішив зробити паузу, охолонути і знову підійти до трилогії «Облудні сосни» і перевірити, чи має вона такий самий вплив на мене, як оце кілька років тому. Господи, кажучи це, усвідомлюю, що вже минуло майже два роки, відколи прочитав книгу, і скажу відверто, вона мене і досі інтригує та збурює уяву. Адже автор вклав всього себе та всю свою майстерність, аби зробити світ та прописати героїв, з якими хочеться провести бодай день у тому дивному і незбагненному місті. Місті, яке повинно було перетворитися на ковчег, проте стало таким собі розбурханим вуликом, що призвело до непоправних наслідків. Та про все по порядку. Будуть незначні спойлери, але не розповідатиму про якісь ключові моменти, аби не псувати читання, хоча таку історію важко чимось зіпсувати. Її варто прожити. І ось мої початкові враження. Я їх проговорю, а вже потім розповім більш ґрунтовно. Далі трохи експресії, адже як можна чинити таке зі своїми героями? Що скажете, пане Крауч? Що ви за людина така? Мало того, що героя зовсім не жалієте, та й мені не дали ні хвилини просто перевести подих, щоб бодай трохи відпочити, роззирнутися та зрозуміти, що тут в біса коїться в тих ваших облудних соснах. Як це називається? Чому я змушений бігти спринт, заледве встигаючи за Ітаном, якого ви, пане, заганяєте до втрати свідомості? Дайте йому врешті спокій та кілька годин перезарядки, щоб осмислити все, що той бачить і зустрічає у цьому трясце дивному містечку. Такими були мої вимоги до автора протягом незбагненно короткого часу, який знадобився, щоб з'їсти першу книгу трилогії про маленьке містечко, що загубилося серед прадавнього соснового лісу, оточеного скелястим пасмом гір. Тихе, миле, затишне і водночас моторошне та незрозуміле усі, хто тут живе, якісь не такі. Усе не таке, як повинно бути. Але як все має бути насправді і що тут коїться, увесь центнер питань паде тобі на голову, щоб ти не міг думати ні про що інше, а тільки й те робив, що не зводив очей з головного героя, який збитий з пантелику не згірш за тебе. Однак буквально метр за метром, квартал за кварталом досліджує цей населений пункт, щоб підшукати відповіді, що трапилось з ним. Чому він не може зв'язатися з рідними, як звідси вибратись і, врешті, де він насправді. Це були шалені години читання, це той випадок, коли з книгою фактично не розлучаєшся, а про сон і годі казати, як це ти спиш, а герой книги ні. Сюжет настільки динамічний, що єдине, що його обганяє головний герой, який весь час рухається, і я разом з ним. Переконаний, що навіть скинув десь один-два кіло за час, поки читав книгу. У підсумку історія не те, чим здається на перший погляд. Я був неабияк вражений, та це був тільки початок, бо продовження викликало ще більше вражень та питань, головне з яких стосувалося закулісного наглядача, творця, архітектора всього і вся, того, хто створив це дивне місце. І от його можна було запитати, може вже досить і ти заспокоїшся? Годі морочити людям голови, дай їм спокій та розкажи врешті правду. Хіба важко зібрати усіх гуртом і розкрити усі карти? Буцім так і так, ви єдині, хто вцілів, і я ваш Бог. Той, хто зіпсував ваше життя, вважаючи, що чиню щось грандіозне і важливе. Саме я врятував людську цивілізацію від зникнення. Які б слова не озвучував архітектор облудних сосен, його не зрозуміють ті, кого роками тримали в невіданні страху та контролювали кожен крок у цьому дивному, богом забутому місті посеред здичавілої глушини. Не думаю, що до Ітана Берка не було допитливців, але саме секретний агент, якого ледь до смерті не заганяли у першій книзі, і вважаючи, що йому кінець, відкриває істину, страшну таємницю цього міста. Тоді він вирішив, годі, потрібно щось діяти та повернути людям те, що було, на його думку, найважливішим – можливість бути Вільним, робити вибір, говорити те, що хочеться, робити те, що подобається, бути з тим і там, де заманеться. Ось ці основоположні права, які роблять нас людьми, відбирати, як він вважав, не варто. Навіть попри те, що довкола вирує справжнє пекло, а людей залишилась жменька. Я фактично за лічені години прочитав другу і третю книги з циклу «Облудні сосни», і вони неймовірні. Там усе на своїх місцях. Динаміка першої книги збережена, відчуття новизни на кожному кроці, як і розуміння того, що щось іще повинно трапитись. Це дуже класне відчуття, коли ти, читаючи книгу, вимагаєш від автора чогось такого і отримуєш не тільки те, що хотів, а навіть більше. Ця подорож в Облудні сосни та за її межі змінила мене і подарувала цілу купу емоцій. Ось що вирувало у мене в думках тоді, і навіть зараз мало що змінилося з тих пір. Книги міцно засіли в мене в голові. Тож чому ця трилогія така особлива? Давайте пробіжимося по головному. Знову ж таки, все це дуже суб'єктивно і комусь подібне здаватиметься неважливим та не вартим уваги. Проте, позаяк це мої враження, вважатиму, що можу зробити певні узагальнення. Отож, типове американське містечко, де зазвичай живуть своє краще життя сімейні пари, які прагнуть ідилії подалі від гамору великих мегаполісів, симпатичні однакові будиночки, доглянуті газони, невеликі паркани, добрі сусіди та загалом все в найкращих традиціях американської мрії. Проте дуже скоро виявляється, що покинути місто неможливо, дороги або закільцьовані, або ведуть кудись в тупики. Та найголовніше, навколо містечка височіє паркан під напругою, який не перестрибнути і не перелізти. Отака от дивина збиває з пантелику нашого спецагента, якого милого то цей паркан і для кого він призначений, щоб не випускати нікого звідси, чи щоб сюди ніхто не потрапив. Люди на перший погляд привітні та на показ доброзичливі і щасливі, але варто з кимось розпочати розмову не про буденне, а, скажімо, допитуватись про їхнє минуле чи уточнювати, що це за місто і як сюди вони потрапили, поведінка одразу змінюється, і ще мить тому весела людина змінюється у тебе на очах та закривається в собі, уникаючи продовження спілкування. Ось ця атмосфера туманності та напівправди триматиме вас в напрузі, поки не дізнаєтесь дещо куди приголомшливіше. Відсутність зв'язку із зовнішнім світом, телефонних, поштових контактів чи автобусного сполучення теж нема, все здається дивним. Зізнаюсь, почувався розгубленим, як Ітан, якому довелося по крихтах збирати інформацію та поступово дізнаватися, що тут і як. Єдиний мінус героя – волання з усіх усюд, що він спецагент секретної служби. Ага, саме так і поводяться спецагенти.
Що-що, а про світ за межами облудних сосен практично нічого не знаємо. Автор не пояснює, що трапилось чи що коїться. Відомо тільки, що все змінилося до невпізнання. Люди змінились і перетворились на... А на кого вони перетворились, чому і як, читайте книги, аби дізнатись. Скажу тільки, що аберації небезпечні і тільки мріють, що проникнути у місто та поласувати тамтешніми мешканцями. Але чому так сталося, чи що до цього призвело, інформацію ви отримуватимете порційно і не факт, що й тоді вдасться все збагнути. Однак і не це головне. Важливо, що такий сценарій був спрогнозований і до нього готувались. Я вже перед цим трохи проговорився про архітектора облудних сосен, чи то пак місцевого бога. Запам'ятайте це і нехай вам відкриється істина, яка виб'є з-під вас ґрунт і змусить здійснити переоцінку прочитаного. Вважаю, що автор трохи таки перегнув з маскарадом, який містяни влаштовують за велінням голосу з телефонної трубки. Дзвінок лунає водночас в усіх будинках. Тоді жителів облудних сосен охоплює якийсь кривавий шал, і вони влаштовують полювання на когось зі своїх, тих, хто становить загрозу, бо багато знає, не підкорюється чи підбурює слухняних жителів. От хоч стрельніть, не розумію, навіщо подібні жорстокі заходи. Щоб що, випустити пару, виплеснути енергію чи зігнати накопичений гнів на комусь, хто ще вчора тобі чемно усміхався, чи й навіть був тобі за доброго друга. Жертва ж не дізнається, хто його переслідує, бо на усіх маски, навіть діти долучаються до цього масового побоїща. Хоч ідея таких соціальних активностей і не зрозуміла, все ж Крауч зумів цими епізодами не зле так полоскотати мені нерви, адже героїв як-не-як шкода, та й не хочеться, щоб вони значно постраждали в такій бісовій катавасії. Ну а тут купа спойлерів, тож пропустіть, якщо не читали. Зробили? Отож, я ще можу уявити, як будівництво міста трималось в таємниці і що була можливість накопичити значну кількість припасів, але щоб облудні сосни не були викриті протягом всього часу консервації, це вже трохи перебір. Інша претензія, яка проте не є мінусом книги, як це місцеві жителі не помітили спостережних пунктів та таємних ходів в скелях, які ведуть до центру керування містом. Ну і навіщо взагалі бодай щось тримати в таємниці, якщо світ навколо зійшов на пси, а вас залишилась жменька. Це точно не той час, щоб гратися у звичне життя, яким його усі звикли бачити. Це той випадок, коли потрібно акумулювати зусилля всіх, щоб спробувати вижити і спланувати свій час, який ще зостався для відродження, а не марнувати скромні запаси харчів і всього решти, щоб хтось міг бити себе в груди, тримаючи кількасот людей під тотальним контролем. Щоб що?
Та навіть попри це книга неймовірна і дасть вам харч для роздумів не на один вечір, а ще тут аж проситься продовження. Кажіть, куди писати чи телефонувати, щоб Блейк Крауч бодай ще раз повернув нас у світ своїх облудних сосен. Бо фінал, а який тут фінал? Таке трохи натякає, що автору ще є про що сказати. Дякую, що були зі мною і додивилися аж до цього моменту. Ставайте спонсорами каналу та підтримуйте те, що роблю, своїми вподобайками, коментарями та гривнею. Знайте, ви усі надзвичайні. З вами був Книгоман. Читайте.